В один прекрасний день просто був вроде би відпочинок, нічого такого, ну, як, як звичай, поїсти, щось випити. Ну, щось випити трішечки було зайвого багато. І якось так закрутилось, а обична піцерія, людей багато. І пішла перепалка з другими е, відвідувачами піцерії. Бійка виявилась занадто сильною, і одна із людини е, з іншої сторони, вона отримала травму. А травма, як вона називається? Десь щось пов'язане з селезенкою. Тобто людина після даної травми довго не витримує. Але коли ця людина травму отримала, ми всі зібралися, сіли в машину і поїхали у- в лікарню. Коли ми її привезли в лікарню, то спільник дорослий по справі, він зрозумів, що людина е, вмерла, але нікому не повідомив. І в зв'язку з тим, що все було добре, ми наче їхали додому після лікарні, я собі просто ліг у машині і собі тихенько спав. А проснувся я вже на пшеничному полі, далеко від населених пунктів, і де вже не один, не одна людина з травмою, а де вже три і неживі.